Загиблі наші герої. Вічна їм пам'ять і слава нашим героям, бійцям за Україну.
58 гривень 10.
Ми в магазині Ольвія. Ми в магазині Ольвія.
Так, 30 сантиметрів. Ну і буде.
Площа Героїв. Все, ми з Коломиї повертаємося додому. Зробили закупки, які покажемо вам уже вдома. Зробимо огляд речей, які купили в школу. Ми з донечкою робимо огляд речей. Перед нами буде зараз біла сорочка. Розпаковуй якусь. Звичайна, проста біла сорочка, дівчача, на гудзиках, така під форму вона.
Спереді кишенька одна. Ось вона кишенька. Тут звичайний манжет на гудзичок, звичайний комірець на стійочці. І добре, бо ми хочемо галстук сюди. Я пошию її галстук. Ну і спідничку до цієї сорочки. Зараз Віка одягнеться і ви подивитеся, як вона виглядає. Вікуся моя обралася сорочку. Ось, прошу, подивіться, як вона виглядає. Ану, таку руку підніми. Бачите, якраз її розмір 164, ріст 164, воно так іде вроді би як по розміру. О, і ззаді, бачите, отака є, отут отака є така складочка до середини, бантова складочка. І кокетка перешита. Хочу вам сказати, класно виглядає. Якраз її розмір, бо там були отакі, знаєте, такі короткі до талії. Але ми хочемо, щоб блузка заходила у спідничку чи в штани, тому ми не брали ту коротку. Ось комірець, звичайний такий комірець, якраз сюди є стійочка, що можна буде галстук зробити. Гарна сорочка, ми задоволені. Звичайна, проста сорочка. Дивіться, хочу показати ось така фірма якась, Козачок, 164 ріст. І ціна її, цієї сорочки, 550 гривень. Ось така сорочка. Показую маєчку слідуючу. Ми купили, значить, 12-13 років, 42 розмір. Ну, донечці вже буде 14, але вона у нас така, має гарну таку, я їй кажу, фігуру. Тому вона худенька, і ми їй таку маєчку взяли. 99, 95 гривень, так? Наступна річ, яку ми купили, це біла футболочка. Має ось такий напис «Я українка».
Ріст 170, 14-15 років. Ну, ми взяли таку, щоб вона була типу оверсайз, щоб була трошечки така вільніша, щоб не обтягувала її, бо тому що якщо на фізкультуру, то там не дуже в обтяжку і добре. Зараз Вікуся її одягне і ми подивимося. Ось, донечка одягнула, бачите? Ціна такої маєчки 205 гривень. Не маєчки, а футболочки 205 гривень. Бачите? Підніми, таку в сторони ручки зроби. Бачите? Нормальна, не треба, нам не треба вужчої і, ну, і ширшої не треба, от так якраз її підходить. Наступна річ це така, я не знаю, як сказати, футболка, але вона вже коротка, якраз під сучасну таку моду, як тепер носять, до талії з довгими рукавами. Так, ось така фірма, розмір L. Ціна такої футболки, чи як, я не знаю навіть, як правильно це називається, не можу вам сказати. Але ціна такої речі 390 гривень. Зараз Вікуся одягне. Подивимося. Так, дивіться. Бачите, як довгий рукавчик, якраз рукавчик такий, а ну рівненько ручку постав. Бачите, який якраз такий гарний рукавчик. Я задоволена, що, ну, не якийсь отакий, а якраз її. І, о, а ну рівненько. О, бачите, як ззаді, дивіться. Чекай, чекай, я тако поправлю трошки. Нам не треба, щоб сильно там пупочок видно, не треба. Так, щоб якраз було до талії, тому що вона буде в цьому ходити в школу, ну а не може вона піти, ну, от в школу, щоб отак було. Це не є гарно. А воно якраз прикриває, а у нас є штаники так, ну, приблизно десь отак, як оці шорти. Так, щоб там тільки чуть-чуть було видно животик. Більше нам нема потреби. Ось, бачите, яка. Воно рівненько ручки. О, дуже гарно, нам сподобалося, особливо Вікусі сподобалося. Ми задоволені.
Ось така до талії. Дуже гарна футболочка. Ну, чи це, я не знаю, як це топ, футболка, я не знаю, як сказати. Але воно нам сподобалося, ми її купили. Ціна, ще раз кажу, 390 гривень. Так, наступна наша покупка — це спортивні штаники. Вони такого під кава з кофейні, так? Ну, какао, кольору какао. Штаники. Внизу на резиночці, бачите? Тут іде, ну, така зсередини можна зав'язати, якщо потрібно. Якщо не потрібно, в даному випадку не потрібно, бо резиночка нормальна. А ну, запхай руку, кишені є. Дві кишеньки. Ану, обернися задом. Ось так. Бачите як? О, такі штаники. Суто на фізкультуру. Вони не є грубі, ну, товщина не така, щоб не зимові вони, не флісові, вони звичайні, то такі і не тонесенькі сильно, і не грубі. Такі зараз на вересень, на жовтень, на, ну, можна сказати, якщо буде теплий листопад або на весну, вже ось такі штаники спортивні. Воно боком стань. Правда, вони ще мене, ну, попрасуються, вони будуть краще. Але я кажу, що це не ходити, це просто суто на фізкультуру. В принципі, в них можна і просто взяти батік і можна ходити, але, ну, ми для фізкультури взяли. Ось такі. Ціна їх 550 гривень. 550 гривень. 560, але вона десятку <laughs> нам опустила, ніби взяла 550. І остання річ, яку ми купили, це кросовочки. Кросовки ось такі. Розмір, зараз скажу вам. Розмір 39, але вони йдуть на розмір менші. Тому взагалі нога 38 йде. Але взяли 39-ку. Ось такі. Так. Ціна їх тут написано 690 гривень. Ціна цих кросовок. Ось такі кроси, як дехто каже скорочено.
Зараз донечка одягне їх, і ми з вами подивимося, як вони на нозі стоять. Чому ми взяли такі сірим? Тому що ми плануємо ще цей, поки є час до 1 вересня, ми плануємо докупити ще, певно, сірі штаники, але такі підспортивні або під плащовку, ми ще не знаємо. Але щоб вони були сірого кольору, такі, щоб вона просто могла ходити, ну, щодень у школу. І от вже наперед взяли, продумали, щоб не чорні, бо вже вона не хоче чорних штанів. Ну, вона і ми і чорні будемо, візьмемо її, але, ну, хоче вона сірих штанів, тому ми взяли ще і кросовочки з сірим, окантовочка така сіра тут є, він, це щось таке типу замші, таке щось. От. Зараз Вікуся одягне. Так, брала Вікуся кросовочки. Подивіться, як вони виглядають. Ще ті штаники не знімала, спортивні. Ось так обрала. Гарно, я вам скажу. Ну, в принципі, мені і донечці подобається, а ви собі подивіться і самі зробіть висновок. Ну, у кожного свій смак, як кажуть, на колір і вибір фломастерів у кожного свої, таке саме і це. Але нам сподобалися. Вони такі невеликі на нозі вже, а такі вони, ну, боком зостання. Отако, бачите. Ніяких написів, вона це не дуже любить. І вони такі не виглядають, ну, якби більш дівчачі. Бо часом є такі кросовки, що, ну, прямо на хлопчика, а це вони такі більш дівчачі, акуратненькі. Нам подобається. Мені, як мені, а щоб сподобалося донечці, і більше мені нічого не треба, щоб вона з задоволенням їх убирала і щоб їй було зручно в них ходити. Ось такі. А ну тако ще обернися кілька разів. О, ззаді покажи. Ще другим боком обертайся. Ще обертайся передом, щоб подивилися, як вони виглядають. Значить, ви бачили, що ціна 600, скільки там? 70, так? Написано було, чи 680. Зараз ми подивимося. А, 690, зараз ми ще раз покажемо. Може, хтось скаже, що це ціна така фуфло, дішовка. Я вам скажу так, це є середньої якості кросовки. Тому що є і за 400, є і за 500, і за 600.
О, але ми чому не беремо? Можливості у нас такі, що ми можемо взяти і дорожчі, але немає потреби, тому що дуже нога росте. І у нас ще є кросовки з минулого року, які вона, наприклад, ще вересень, можливо, і жовтень поносить, бо вони вже такі впритик. Тому вона ще в них трошечки походить і все. І ті кросовки цілком добрі, ми будемо казати їм до побачення. Тому ми не можемо купувати її за 1000, за півтора, чи за дві, чи за 2,5, тому що вони, можна сказати, кількаразові. Поносить осінь, поносить зараз 2-3 місяці осені, якщо ще погода дозволить. І потім 2-3 місяці весни, якщо вже нога влізе. Самі розумієте, що в такому віці нога росте буває так, що не росте якийсь період, а буває, що так росте, що ми просто не встигаємо за тою ногою купляти обув. Тому ми купляємо середньої якості. Буде треба, то ми купимо ще одні кросовки. І ми так з чоловіком порадилися, що щоб купляти, наприклад, за 1500 чи за 2000 одні кросовки, то ми краще і потім, тобто знову купляти її навесні чи літом ще одні кросовки, то ми краще за ці гроші обмежимося і купимо дві пари, але одну зараз, а одну вже весною і знову більші, щоб її не тиснули у пальці, щоб вона не закручувала ті пальці і не робилися ніякі мозолі на ногах. Я вважаю, що так правильно. Ліпше за ті гроші купити дві пари. Одну зараз, а одну пізніше, вже знову на розмір більшу, і вона буде з задоволенням в них ходити. Ось так. Отакі наші сьогоднішні покупки. Це ще не все, бо тому що ми ще будемо докупляти. Канцтовари ми вже купили. О. А ще ми будемо їхати тканину купляти, тому що я її планую пошити спідничку, але вона хоче сірого кольору, сучасну, який там під корейський стиль, так? Під корейський стиль. Можливо, чисто сіра буде, а можливо, буде сіра кліточка, щось таке. Акуратне, делікатне, щоб не була вона така ні синя вже, ні чорна, вона вже хоче від цього трохи відійти.
Ось такі справи. Ну і ще будемо якусь кофту їй грубшу купляти ближче до осені. Але ми плануємо ще до вересня один раз поїхати на закупки. Якщо поїдемо, то обов'язково покажемо, що ми ще докупили її. Що стосується там якихось спідничок, кажу, сарафан, якесь платтячко, це все вже буде, кажуть, на моїй відповідальності, тому що це все я планую пошити. Зараз у мене є плаття, замовлення на плаття, шкільні випускники замовили, тому я працюю над платтями і зараз ще не брала тканину, бо ну, не маю часу. Але десь за тиждень до 1 вересня ми обов'язково ще раз поїдемо і візьмемо тканину, і там ще тих кілька, 3-4 дні я встигну її, думаю, що встигну, надіюся, що встигну її зробити форму на перший дзвінок. Ось така ситуація у нас. Така обстановка, така ситуація. Як би не було в нашій державі, як би не було скрутно і важко, і тяжко, і з цією війною, і з цими цінами, і з цими проблемами, все одно діти йдуть в школу, і дітей треба відповідно вдягнути, купити, щоб дитина ні в чому не нуждалася, щоб була готова, тому що дитина не має думати, чи буде вона мати що вбрати, чи буде вона мати зошита. Це думати мають батьки. Раз мають дитину, значить мають за неї відповідати так, як належиться. Одягати і дбати за неї. Всього вам найкращого. Всіх благ.